Добрий день, діти! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо спостерігати, як розвивається насінина квасолі. Пригадаймо, що рослинам необхідно для росту. Так, це сонячне тепло і світло, вода, ґрунт і турбота людей. Діти, я принесла сьогодні вам насіння квасолі. Давайте з вами розглянемо уважно, що в них спільного. Так, вони однакові за формою. А давайте розглянемо, що в них різного. Чим вони відрізняються один від одного? Так, є великі насінини квасолі, є маленькі. І ще чим вони відрізняються? Так, вони ще відрізняються кольором. Вони є білі, коричневі і п'ятнисті. Малята, я відкрию вам секрет, чому наші насінини квасоль різні. Тому що вони належать до однієї ж тієї рослини, але вони різних сортів. Тож пропоную вам наші квасолинки посортувати. Першу тарілочку ми покладемо білі, але великі квасолинки. В другу тарілочку покладемо білі, але маленькі квасолинки. В третю ми покладемо тільки коричневі квасолинки, а в четверту ми покладемо п'ятнисті квасолинки. Ми розсортували наше насіння квасолі за сортами. Діти, пропоную вам прийняти участь у експерименті. Для роботи нам знадобиться дві тарілочки з насінням квасолі різних сортів, дві прозорі скляночки, серветки і водичка. Наповнюємо нашу скляночку серветками. Потім беремо нашу квасолинку любого кольору, який вам подобається, і кладемо між серветкою і стіночкою нашого, нашої скляночки з кожного боку. Ось так. Добре зволожимо серветочки водою.
І наші насінини квасолі готові до довготривалого спостереження. Кожен день потрібно зволожувати наші серветочки. Якщо вони будуть осідати, треба їх додавати і зволожувати. Спостерігайте за змінами, які будуть відбуватися. Як ви гадаєте, які зміни будуть відбуватися з насінням? Так, спочатку насіння розкриється, з'являться маленький паросток і маленькі корінці. Кожного дня паросток буде зростати, тягнутись до сонечка і нарешті розкриються перші зелені листочки. Дійсно це так? Перевірте, спостерігайте, замальовуйте свої спостереження. Чекаємо ваших малюнків.